В цьому зимовому святі переплелись обряди і традиції усіх народів і конфесій: німецька ялинка, італійський середньовічний вертеп, українська кутя й 12 страв, переломлення хліба, як і польська облатка, а також зайва тарілка і місце за єврейським столом в очікуванні Господа чи змореного подорожнього. Попри різні дати святкування, Різдво завжди об'єднувало християн, особливо на нашій території.
Оскільки в нас в родині були і ті, і ті представники, ніяких напружень від того ми не відчували. Тому, коли йде мова про об'єднання, так би мовити, одною датою, мабуть, я найменший є цього прихильник, мені подобалося, як дитині, мені подобалося жити у тій казці.
Можливість відкрито проводити богослужіння і виховувати дітей у католицьких традиціях на більшій частині України з'явилась відносно недавно. Перші католики в нашому місті – інженери з Польщі, Бельгії та Німеччини. У 19 столітті вони приїхали розвивати тут промисловість. Їхня громада звела перший костел у центральному міському районі.
Будинок за адресою Знамінська, 6 придбала громада віруючих від місцевого поміщика Харченко. Громада була під покровом Святої Бригіди Шведської.
Парафія налічувала до 1500 осіб, та храм закрили у 1920 році. Покоління католиків, які лишились тут, і ті, яких доля поєднала з містом, пізніше не мали можливості відкрито сповідувати свою віру. Втім, як і віряни інших конфесій по всій країні рад. Ганна Вінер, родом з Поділля, пам'ятає ті часи.
І коли це було фактично під забороною, це і висміювалося, це і переслідувалося певним чином, <clears throat> хай просто навіть морально, то ти розумів, що ти маєш жити якимось подвійним життям. Вдома у тебе є бабуся, дуже віруюча людина, вона дуже потерпала і страждала від того, що ми поступово, від того, що нас вчила в дитинстві, ми починали відходити.
Довго чекали на можливість відвідувати богослужіння і криворізькі католики.
Жили тут дуже довго, не маючи храму, чекаючи, якби, чи це можливе, мріючи про таке місце, в котрому могли би свою віру практикувати. В 1993 році відбулася тут перша служба в орендованих приміщеннях, потім тут в маленькій капличці, котра в будинку, старому будинку.
Хатинку по вулиці Вернадського у Довгинцівському районі пристосували до потреб культу, освятили. 2 лютого 1995 року в місті офіційно була зареєстрована римсько-католицька парафія Успіння Пресвятої Діви Марії. Будівництво храму розпочалось у 2000-му. Проект розробила польська спілка архітекторів «Паладіум» на чолі з Альфонсом Купкою. Фінансувався він іноземними доброчинцями, допомагали як могли і парафіяни. Через рік, 15 серпня, владика Леонід Дубравський вмурував наріжний камінь з гробу святого Петра Апостола з Риму. Відтоді ця дата – одне з храмових свят. У жовтні 2007-го споруду урочисто святив єпископ Станіслав Падевський. На сьогодні парафія нараховує до 1000 людей. При костелі діють невеличкі місіонерські монастирі та спілка поляків Кривого Рогу. Недільну службу Божу відвідує в середньому 200 прихожан і безмежно раді такій можливості.
Коли я їхала в Кривий Ріг, чесно кажучи, <laughs> я дуже плакала. Думала: Господи, як я буду, нема храму, не можна не прийняти ні причастя, ні таїнства, нічого. І це для мене дуже важливо, що тут є храм для нашої сім'ї, для чоловіка мого, для сина.
Оскільки я перше в житті після хрещення вперше переступила поріг храму, то для мене це було дуже зворушливо, і я так уявляла собі, що в житті вже зроблено багато якихось помилок, багато якихось відступів, від яких вона нас хотіла застерегти, бабуся, і їй це не вдалося, тому що, ну, якась інша система цінностей це перебивала.
Для ревних вірян Різдво Христове є початком спасіння людства, тож готуються до нього зі строгою радістю у молитвах. І щоб хоч крихту бути схожим на милосердного Бога, особливо намагаються проявляти повагу і милість до тих, хто навколо. Сестри Назаретанки з вірянами надають посильну допомогу найменш захищеним городянам.
Ми весь цей піст ходили на рорати, ранішні молитви. В суботу 24-го вже буде святвечір. Голова сім'ї теж читає молитву. Сама основна страва на столі – це є кутя. Потім 12 постних страв. Лежить святе письмо. І як зійде зірочка, ми вечеряємо і на 20-ту годину йдемо до храму.
Я свідома цього, що Ісус народився для мого спасіння. Це саме важливе. І це радісне очікування, що Ісус прийшов спасти мене, всіх людей, особисто, ні, кожного особисто з нас. І в цей святковий вечір ми накриваємо стіл білою скатертиною, запалюємо свічку. Саме, ну, страви – це вже так, як скажемо, другорядне, але саме перше – це молитва. Перепрошуємо один одного за те, що ми погано вчинили один одному в цьому році, перепрошуємо і просимо про Боже благословіння.
У римсько-католицькому храмі вже з опівночі правлять літургії. Таким чином, віруючі духовно єднаються з прадавніми пасторами, яким було явлено про прихід Божого Сина на землю, та святкують його народження 8 днів. Напередодні святкової події отець Єжи передав духовне побажання усім криворіжцям.
І собі, і кожному бажаю, хто шукає любові, шукає Бога в своєму житті, воно стає реальним в особі Ісуса, який хоче також народитися тепер всереді нас. Того бажаю.
Тетяна Васильєва, Володимир Нестор, Костянтин Сологуб, програма «Місто тиждень».